Вчора прийшла перша справжня зарплата. У квітні я відпрацював двісті п'ятдесят шість робочих годин. Помножте цю цифру на це число на вісім і ви получите мою зарплату. Поділіть на три вісімдесят п'ять приблизно і ви побачите, скільки це в доларах. Е, щоб ви собі розуміли, за квітень з двадцяти двох робочих днів я тільки три працював по вісім годин, всі інші по дванадцять. От і ще була у нас одна субота. Теж вісім годин. Ну от, якось так. А в принципі, цього місяця травня буде ще, напевно, трошки більша зарплата. Тому що щось появилося у нас суботи ніби. От і якось буде ще побільше. У хлопців зі складу трошки більша зарплата, бо у них завжди є там і надгодини, і завжди є суботи, і суботи по дванадцять годин. Так що вони капусти трошки більше ріжуть. От, і в принципі, от такі маленькі новини. А, і ще про звук хотів сказати. Десь читав, що найкращий звук, який людина там сприймає, чи який людям подобається, це там щось звук шуму доща. А мені найкращий звук — це звук, який видає банкомат, коли видає гроші, такий тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. От, так що всім побільше таких звуків.